Доброго дня, любі малята! Сьогодні в нас з вами таке буде чарівне, незвичайне заняття. Але спочатку скажіть мені, будь ласка, малята, яка зараз пора року? Так, зима. Малята, а що принесла нам зима? Зима принесла нам морози, сніги, завірюхи, лід, кригу, так, бурульки. А які свята принесла нам зима? Свято Святого Миколая, свято Нового року, Різдва Христового, Водохрещі, так, свято Андрія, свято Маланки. Ой, скільки багато свят приготувала нам зима. А зараз, сьогодні у нас з вами ще одне чарівне свято. І називається воно Свято Стрітення. Це свято, то чому так називається? Тому що на Стрітення весна зустрічається з зимою. А звідки пішло це свято, я вам зараз розповім. Погляньте, будь ласка, на ілюстрацію. Батьки Ісуса Христа, Марія та Іосиф, принесли новонародженого хлопчика до Єрусалимського храму на сороковий день згідно з іудейським законом, відповідно до якого кожне немовля чоловічої статі має бути принесене Богу для посвяти після сорокового дня очищення, як того велів закон Божий. А також за законом древніх іудеїв, багата жінка мала принести ягнята молодого голуба, а в Бога пару голубів чи горлиць. Марія з Іосифом принесли пару горлиць, щоб принести жертву очищення. Коли вони підійшли до храму, їх зустрів праведний старець Симеон. Він давно вже чекав на зустріч із Сином Божим, Спасителем світу. Дух Святий явив йому, що дитя Ісус знаходиться в храмі, тому Симеон з великою радістю зустрів Марію і Йосипа з дитям. Він взяв на руки малого і подякував Богу за таку щасливу мить. Бачити це свято дитя і тримати його, це святе дитя і тримати його на своїх руках. Старець поблагословив Марію і Іосифа, побажав їм оберігати маленького Ісуса. З того часу Симеона назвали богоприємцем, бо він прийняв на руки Бога. А у цей день почали відзначати свято Стрітення, яке славить зустріч старця Симеона з Сином Божим.
Малята, отже, як називається це свято? Стрітення. А чому? Тому що старець Симеон зустрів у храмі дитя Боже, так, Ісус. З того часу і по цей день люди згадують і святкують Стрітення. Саме в цей день йдуть до храму, освячують свічки і воду, називають їх стрітенськими. Стрітенські свічки вважалися чарівними і мали назву громниця, громничка. Їх зберігали цілий рік, запалювали і ставили перед образами під час грози, щоб оберегти людей та худобу від грому. У день Стрітення запалювали посвячені свічки, щоб весняна повінь не пошкодила посіви і щоб мороз не побив дерева. Полум'ям громниці малювали хрести на сволоку від усього лихого, підколювали дітям волосся, щоб грому не боялися. Діти, отже, як називається освячена стрічка на Стрітення? Громничка, так, громниця. Малято, свято Стрітення поєднує в собі дві традиції. Християнську – це зустріч Ісуса Христа і старця Симеона, а також язичницьку – це зустріч зими та весни. Погляньте ось на цю ілюстрацію. Так, малята, вважалося, що зима з весною перетинаються на дорозі та сперечаються. Хто ще залишиться в цих краях господарем? Визначали переможця за погодою під вечір. Якщо стало холодніше, то зима ще залишиться у своїх володіннях, а якщо потеплішало, весна взяла вверх і її прихід буде раннім. Говорять, що у лютому сонце йде на літо, а зима на мороз. У цей час прокидається ведмідь від сну і валить свій барліг. Назву Громниці свято отримало, бо цей був єдиний день зими, коли можна було почути відлуння грому. Також цікавим звичаєм є звичай, пов'язаний з цим святом. Напередодні Стрітення жінки випікали печиво у вигляді жайворонків і давали їх дітям, щоб ті віднесли у садок, і весь день діти із жайворонками бігали, підкидали їх угору та імітували переліт пташок. Так, малята, погляньте, бачите, матуся випікає жайворонка і дає його дитині. А потім і діти йшли до саду, підкидували таких жайворонків, імітуючи приліт пташок. Інколи настромлюючи на дерев'яні палиці та високо піднімали їх до неба. Де-не-де жайворонків також підвішували на гілках дерев. Ось, погляньте, будь ласка, малята.
На гілках дерев, також імітуючи приліт пташок, щоб почастувати птахів, які повернулися додому. Люди вважали, що це птахи на своїх крилах з далекого вирію приносять весну, проганяють люту зиму. А називали випечених із тіста пташок жайворонками, тому що за давніми легендами вважалося, що ця пташка народилася із сонячного жару. Вона прокидається разом із сонечком і своїм срібним голоском сповіщає про те, що вже весна прийшла. Ось, погляньте, малята, діти зустріли, так, жайворонків. І в поле пора вийти, пора орати, сіяти, щоб восени врожай зібрати. Отже, малята, бачите, яка цікава історія цього свята Стрітення. Що випікали жінки на Стрітення? Так, пташечок з тіста, яких називали жайворонками. Що робили діти з цими жайворонками? Бігали в садах, підкидували. Навіщо? Імітуючи приліт птахів з теплого краю. Так? І ось погляньте, я дуже сподіваюся, що сьогодні до вечора в нас потеплішає, і ось зима так само відступиться і прийде до нас весна, як на цій картинці. Малята, я з вами прощаюся, але наше заняття не закінчується, і я передаю слово Ірині Тимофіївні.
Малята, я теж вас вітаю сьогодні і, продовжуючи наше заняття, я хочу сказати, на Стрітення, малята, е, дуже багато обрядових е, дій робилось. І одна з них – це спостерігали за народними прикметами в природі. Е, тому що на Стрітення, а що на Стрітення, я пропоную вам послухати. Якщо цього, цього дня погода ясна і тиха, то рік буде врожайний. Якщо вітряна погода, погана прикмета. Якщо на Стрітення відлига, весна буде пізня, а рік бідним. Якщо в ніч на, на друге лютого небо буде зоряне, то бути зимі ще довго. На Стрітення сніжок, весною дощик. А така прикмета ось іще існує. На Стрітення лід починає танути. Каптан з шубою зустрічається. Що таке каптан і шуба? Каптан – це більш е, легка одежа. І шуба, тобто весна з зимою, малята. Сніг мете через дорогу, буде пізня весна, а коли не мете, то рання. Якщо піде снігопад, то всю весну литимуть дощі. Якщо сніг падає вранці, то до хорошого врожаю ранніх хлібів, а опівдні до хорошого врожаю середніх хлібів, а вечірній снігопад до...
А ще одна прикмета, малята. Якщо на стрітення захід сонця ясний, морози більше не вдарять. А якщо ні, чекай ще е- сильних морозів. Якщо другого лютого випав сніг, на дощову й холодну весну. Якщо на громницю з дахів тече, то довгою буде зима. А якщо сонце на громницю буде, то снігу випаде більше, ніж перед тим. Громниця, малята, ви ж пригадайте, це одна із назв стрітення. Так, малята, ось такі народні прикмети я вам трішечки зачитала. І я вам пропоную, гуляючи вдень або вранці, або спостерігаючи з віконця, давайте подивимося, яке ж буде літо, яка ж буде весна, тому що ми з вами побачимо, яка буде погода сьогодні впродовж дня. Так, малята, це дуже добре. А зараз я вам пропоную разом зі мною вивчити віршика. Віршик, малята, який називається «Стрітення», а написала його Наталка Поклад. Тож послухайте. Зранку ще кричать ворони. Всі ворони, не одна. Що сьогодні? Так, сьогодні стрінуться зима й весна. При зимі сніги й морози, при весні квітки та грози. Хто з них візьме гору, той зайде до двору. Ось такий гарний віршик. Так, він трішечки завеликий, але ми з вами все зможемо. А для того, щоб вам легше було запам'ятати, до нас, як завжди, прийде на допомогу наша мнемотаблиця. Ось, погляньте, давайте ми розглянемо. Так, тут у нас зображені ворони, бачите, тут одна, а тут дві навіть, да? І цифра один, це значить не одна. Так, а ось подивіться, дві долоньки. Це зустріч ось так нам зобразили. Так? А зустріч кого? Зими і весни. А що відбувається взимку? Подивіться, ось зима зображення. Сніги і морози, бачите? А при весні квіти і грози. Так, хто з них візьме гору? Бачите, ось гора намальована. Але малята, це не гору в прямому значенні, а в переносному. Гору тут мається, хто переможе, зима або весна.
Так, той і зайде до двору. Що це означає? Той, хто переможе зима або весна, той буде панувати ще на вулиці, на дворі. Так? Так. Тож давайте, малята, ми з вами тепер будемо е- слухати і запам'ятовувати слова віршика і поглядаючи на е- нашу мнемотаблицю. Починаємо. Стрітення, Наталка Поклад. Зранку ще кричать ворони, всі ворони, не одна. Що сьогодні, так, сьогодні стрінуться зима і весна. Бачите, зима і весна. При зимі сніги і морози, при весні квітки і грози. Хто з них візьме гору, той зайде до двору. А тепер трішечки швидше слухаємо ще раз. Зранку ще кричать ворони, всі ворони, не одна. Що сьогодні, так сьогодні стрінуться зима і весна. При зимі сніги й морози, при весні квіти й грози. Хто з них візьме гору, той зайде до двору. А зараз, малята, я пропоную вам трішечки пограти з цим віршиком в гру. Я буду починати рядочок, а ви його будете закінчувати. Так, починаємо. Зранку ще кричать, так, ворони. Всі ворони. Не одна. Що сьогодні, так, сьогодні стрінуться зима і весна. При зимі сніги, морози, при весні квіти й грози. Хто з них візьме гору, той зайде вірно до двору. Так, малята, сподіваюся, уже дехто з вас, мабуть, і запам'ятав цей віршик. І зараз я пропоную іще раз з вами, тим, хто вже запам'ятав, а тим, хто ще не запам'ятав, будете піддивлятися на нашу мнемотаблицю. Повторимо ще раз наш віршик. І так, Наталка Поклад, Стрітення.
Зранку ще кричать ворони, всі ворони, не одна, що сьогодні, так, сьогодні стрінуться зима й весна. При зимі сніги й морози, при весні квіти й грози. Хто з них візьме гору, той зайде до двору. Ось так, малята. На цьому ми будемо з вами завершувати наше заняття. З вами прощаємось. До побачення!